Зимова шина Lassa Snoways чотири в розмірі двісті п'ять шістдесят шістнадцять іде для седанів середнього класу хетчбеків. Це клас, якщо не помиляюсь. Шина розрахована для європейської зими, тобто це ідеально підходить місто траса. Має направлений малюнок протектора, який буде викидати слякоть, сніг. Такий у неї трошки протектор такий трохи жорсткуватий. Він каже про те, що в неї, ага, в неї індекс швидкості аж двісті десять кілометрів на годину. Тобто вона не буде швидко знашуватися і вона, в принципі, розрахована для великої швидкості по трасі. Ось, це йде аналог шини Bridgestone Winter серії ел ем, ел ем нуль нуль один, здається, модель схожа є. Е, тому що це спільне підприємство Bridgestone Sabancı. Sabancı – це крупний турецький концерн, вироблена шина, відповідно, в Турції. Як і подобається Bridgestone, має плотну боковину. І дата виробництва свіжа на момент зйомки.